Вітаю, друзі, і починаю доганяти те, що пропустив. А, а можливо, заборгував. Ну, перервою, яка була вимушена, зв'язана із технічними моментами, і завантаженнями, про які я говорив. Ну, але тим не менше, нема чого оправдуватися. Давай далі, Чабан. І сьогоднішня зустріч, цей терапевтичний етюд, я би назвав одним словом. Сьогодні не буде ніяких пунктів один, два, три, чотири, п'ять, якогось такого узагальнення, до якого я там привожу в своїх рекомендаціях, ще чогось, концептуальних речей, екзистенціальних, <laughs> які звучали останнім часом. От сьогодні я спробую поговорити з вами короткий час. Нагадую, терапевтичний етюд – це звуження часу. І викласти, можливо, одну думку, але якщо вона комусь буде потрібна і когось зачепить, і він скаже «Вау», він влаштує тоді ланцюжок, ланцюжок думок. Дуже важливо бути каталізатором, не дати якусь рекомендацію, тривалу, навчати, повчати. От дати отой пенділь, поштовх, щоб людина далі так тік-тік-тік-тік-тік активно почала крокувати по житті, вирішуючи свої якісь проблеми, тільки тому, що вона почула, от дали їй оцей елемент старту. Такий психологічний стартап. Отже, основна ідея, яку я сьогодні виношу, і вона вже прозвучала а, в назві цього терапевтичного етюду, а вона зводиться до цієї фрази. Зараз я її вивожу знов на екран. Бачите, яка програма в мене з'явилася з можливості плавних якихось рухів. Отже, основна ідея зводиться до цього. Зроби те, що потрібно іншим більше, чим тобі. Так. Задумався навіть. Зроби те, що потрібно іншим більше, чим тобі. Принцип задоволення рухає людиною по, а, в напрямку «я повинен забезпечувати, я повинен отримувати радості від життя, я повинен тішитися цьому житті, фіксувати цю радість для свого життя, а потім уже, звичайно, якщо я задоволений, то я автоматично поширюю на інших. А тут така певна, до певної міри і провокація, і такі великі знаки запитання. А виявляється, я можу орієнтуватися не на себе. Я буду робити те, що мені подобається, але з розумінням, що воно потрібно більше іншим, ніж мені. На цьому побудований, можливо, альтруїзм. На цьому побудовано багато чого. І на цьому побудована основна ідея, в тому числі, наприклад, досягнення задоволення і щастя в цьому житті. Цікавий момент. Щастя від того, що ти робиш те, що потрібно більше іншим, чим тобі. А значить, воно буде повертатися до тебе від кого?
Від інших. І принцип психологічного бумеранга, який ти запускаєш у вигляді своїх емоцій, поширюючи їх навколо, вони автоматично повертаються до себе. Як недавно я, де ж це було, а, на один плюс один сказав, що ти не маєш права споживати щастя, якщо ти його не продукуєш. Але в даному випадку йде мова про продукцію для інших більш дефіцитну. Можливо, вона в тебе виходить значно легше, краще, ну, в силу фаховості, в силу схильності до якихось наук, до якоїсь справи. І зрозуміло, що в тебе руки ростуть не з одного місця, і ти добре ремонтуєш двигун. А іншим це більше потрібно, навіть ніж тобі, чим тобі. І це не просто твій фах, це не просто твоє захоплення автомеханікою, чи захоплення наукою, чи педагогікою, чи, чи, чи. Не суть важно. Суть важно в тому, що а, ти віддаєш дефіцит для інших, то, те, що є дефіцитом для інших. От коли я роздумував, все-таки, а, я дякую, що вам подобається, що я наповнюю свої терапевтичні етюди якоюсь музикою, якимись уподобаннями і розповідями. Ну, це не розповіді. Я далеко не музикальний критик і не такий уже крутий знавець музики. Я просто орієнтуюся на свої смаки. Підзбирую, бачите, за моєю спиною, та й не тільки тут далі пішло шкафами. Те, що мені подобається, слухаю те, що мені подобається, нікому нічого не нав'язую, просто показую, а є ще така музика. От зараз я вам підкину одну річ. Фух, сказав річ, аж образливо стало за людину, про яку я хочу зараз сказати. Це не річ. Я підкинув вам інформацію про людину, яка, як на мене, добре ілюструє ось цю ідею. Зроби те, що потрібно, або роби те, що потрібно іншим більше, чим тобі. І буде тобі щастя. А дуже незвична людина, от я впевнений, що це виконавець, це музикант, виконавець. Я впевнений, абсолютно впевнений, що більшості з вам, хто послухає. Я, за... я сьогодні не буду називати жодного диску. Я навіть не буду називати а, концерти, музикальні твори, де він грає, виконує. Вам достатньо загуглити, а, закинути в будь-яку, ну, бажано велику пошукову систему а, це ім'я, щоб вийти, ну, в Ютубі на записи концертів, де він, де він, хотів сказати, грає. Ні, де він живе музикою. І коли ти дивишся і слухаєш те, що він творить, в тебе абсолютно виникає відчуття ось цього, що перед тобою людина, яка робить Те, що потрібно мені, мільйонам людей, більше, чим йому. Він просто реально живе цим. От в нього є таке, коли слухаєш цього виконавця, немає відчуття, що він а, виконує музику, що він технічно, віртуозно виконує музику. Він реально в ній живе. Є музиканти талановиті, є просто геніальні музиканти, виконавці в будь-якій сфері, перепрошую, в будь-якому напрямку музики, чи, чи джаз, чи класика, чи рок, а яких можна з легкістю слухати лише на носіях. Цього буде достатньо. Ви поставили на хорошій апаратурі хороший носій, чи це вініловий диск, чи це сі ді, тим більше в хорошому форматі, супер, супер сі ді чи ще якомусь. У вас шикарна акустика, ви реально майже в музикальному, чи в концертному залі, чи на стадіоні, де вживу грає цей легендарний рок-ансамбль, рок-група. Тобто ви реально відчуваєте, коли ви створюєте, відтворюєте цю музику. Це хороші музиканти, і технічна передача може при вашій фантазії відтворити все, що ви можете жити цією музикою. Але є не так багато музикантів, яких потрібно і слухати, і їх бачити. От якщо ви лише слухаєте їх, ви естет, ви отримаєте насолоду, ви розпливаєтеся, ваша душа витає десь, ви кайфуєте, ви з друзям кажете, а це музика. От, от створив людина, творила людина геніальну річ і буде жити століттями. Ти от послухай, як виконує, от чуєш, як звучать ті чи інші інструменти. Все правильно, все вірно. І ви тут же підняли келихи, ви тут же розмовляєте з друзям, ви кайфуєте, ви відключилися. Але є музиканти, яких коли ти не просто слухаєш, а коли ти їх ще й бачиш, ідеально в живому варіанті, ідеально. Ну, життя не дозволяє нам подорожувати, скакати по країнах, континентах, щоб відвідувати любимих своїх музикантів і дивитися їх вживу, але принаймні <laughs> навіть на YouTube з його звуком, ну боже, нехай так воно є, нічого в цьому страшного. Просто я хочу, щоб ви побачили і послухали музиканта, який, як на мене, живе за цим принципом. Робити те, що потрібно іншим більше, чим йому.
А, знаєте, я стільки таку зробив велику передмову, щоб нарешті витягнути це ім'я. І а, я зараз нап- спробую наплинути на екран цього геніально, просто геніального акордеоніста, бандеоніста Маріо Стефано Петродаркі. Маріо Стефано Петродаркі. Це італієць. Італієць, який грає в основному навіть не на акордеоні, а на бандонеон. І, звичайно, я навіть думав, от якщо взяти бандонеон, можливо, взяти і показати Галіано, Річард Галіано, а потім вирішив ні. Галіано, звичайно, геніально грає, поза всяким сумнівом, але от Маріо Стефано П'єтродаркі італієць. Італієць, який, як на мене, на сьогоднішній день найкраще, найбільш живо виконує безсмертні твори Астора П'яццолла. Подивіться, Маріо Стефано П'єтродаркі, коли він грає з різними оркестрами, а він все-таки відвідав на сьогоднішній день, по-моєму, п'ятдесят вісім країн. Уявляєте, наскільки він запитуваний. Він був в Україні, він був в Дніпрі на джаз-фестивалі. Його на один день, я не знаю, яким чудом прип'яли до а, міста Дніпро перед тим, ніж він вночі полетів у Париж давати у Франції двадцять концертів підряд. Ну, тобто можете уявити, а, наскільки високий, високий талант і передача музики а, П'єтродаркі. Але чому я показую, я вже сказав, Галіано – це також геніальний бандеоніст, а П'єтродаркі не менш геніальний, не менш геніальний музикант. Але чому я його показую? Тому що те, що він робить на сцені з оркестрами, те, що він робить соло, як він переграє класику, в тому числі в класичному варіанті Астора П'яццолло, як він переграє, і як він живе цією музикою, що ви це побачите на виразом обличчя, ви побачите його рухом тіла, ви побачите, як він просто не може всидіти, схоплюється. Здається, ну італіянець, ну жива. Ні, це просто людина в цій музиці, тому що коли завершується музика, він просто як очманіло вискакує десь з небес, вертається на землю. І я розумію, що я зараз говорю про людину, яка робить, робить те, що мені, вам, впевнений, іншим буде більше і зараз вже є більш потрібно, чим йому. Він просто живе цією музикою.
Це, ще раз нагадаю, ну я не даремно там наплив, щоб ви все-таки правильно там загуглили, якщо все-таки подумаєте, що, мабуть, варто послухати, що, що це таке. І не послухати, обов'язково, обов'язково подивитися. Подивитися класичні твори, подивитися, як він переграє П'яццолу і... Ну, почніть з Лібертанго, ну, безсмертна річ, Астор П'яццолла, сімдесяті роки, подорож по Європі, раптом видає на, на своєму бандонеоні річ, яка стане геніальною, її переграє тисячі, десятки тисяч музикантів в різних варіаціях, лише на гітару, клавесін, оркестр, рок-музика схопить П'яццолла Лібертанго і переграє. Його переграють всі. Але я сьогодні вам вибрав Маріо Стефано П'єтродаркі. Для того, щоб побачити, що людина живе і продукує, дарить, віддає те, що потрібно нам. Причому воно потрібно нам більше, чим йому. Чому? Тому що це його просто життя. Ну не можна жити, не дихати. От він дихає цим, він а, п'є це, він харчується цим, він просто цим живе. І усвідомлено, ну усвідомлено все-таки, але і позасвідомо він віддає. І віддає, просто поширюючи. Те, що зали шаленіють, і те, що його просто очікують, коли нарешті П'єтродаркі приїде в Аргентину. Він же ж не аргентинець, але те, що він робить з танго, те, як він переграє, і як він живе в цих рухах. Ой, мало таких музикантів, які ось живуть за цим принципом. Дуже багато геніальних і талановитих музикантів, які продукують і живуть. Вони творять, вони роблять те, що потрібно дійсно іншим, і їм також потрібно. Але ось таких, як на мене, жертвених, можливо, навіть так, жертвених, тому що коли дивишся на нього, думаєш, з ним, це божевілля, що з ним відбувається, просто дивлячись на нього. От вимкніть звук <laughs> для експерименту, психологічний експеримент. Тобто спочатку отримайте насолоду, зрозумійте ідею, яку я сьогодні хочу пронести, а потім передивіться те ж саме, тільки без звуку. І просто дивіться на нього. І перед вами божевільна людина з гримасами, з своїми закатуваннями. І ти розумієш, що він, оце божевілля музики, в яку він пірнає з першою нотою свого бандонеона чи акордеона, і коли він пірнає в реального Астора П'яццоллу, того шістдесятих, сімдесятих, Він просто починає фонтанувати до нас. Ось ця основна ідея, яку я сьогодні на прикладі, лише на прикладі Маріо Стефано П'єтрадаркі хотів, хочу вам показати, щоб донести, де ж можна отримати те щастя, де воно, де воно, де воно. Це споживання. Це те, що ти шукаєш скоріше як задоволення. Це не щастя. Щастя все-таки в якійсь продукції. І ця продукція повинна бути запитувана. Її хочуть. Її питають, де, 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 де та квітка, яку ти виростив, від якої всі кайфують. Не треба бути геніальним музикантом. Де той хліб, який ти випік, і просто передають і кажуть, слухай, от в тому магазині там такий хліб, там така смако, там заходиш і очі на лоб лізуть, ти розумієш, що ти пірнув в дитинство тоді, коли в селі випікали хліб, випікали там, він репався, його там випікали багато, потім тримали в холоді, щоб нараз не вистачало того всього, щоб зразу їсти, і випікали завжди з запасом. <laughs> Добре, то я вже переходжу на якусь поезію, поезію життя. Все-таки Маріо Стефано П'єтрадаркі. Ось чітка ілюстрація. Якщо ти хочеш продукувати, якщо ти хочеш бути щасливий, роби те, що потрібно іншим більше, чим тобі. Ну що, друзі, як завжди, думайте, думайте, думайте.